Давайте подивимося на його почуття, що у нього на душі до вас. Так, щоб ви знали, що розклад для вас, про вас. Дивимося, що між вами. Між вами тут що у нас? Так, дівчина зараз в груз печальки. Да, в груз печальки нічого не рухається, все стоїть якось на місці. І от у вас питання така, ну тут взагалі буде щось чи не буде. Е, ситуація така, можливо, треба було щось зробити по-іншому, да, десь ви себе тако трошки, не то, що картаєте, але що думки отакі, що по-іншому можна було зробити, це у вас в голові є. Дівчина дуже красива, дуже красива дівчина, дуже м- приваблива така, звертають на вас увагу чоловіки, звісно, а ви думаєте про цього, да? Давайте подивимося, що у нього за почуття, що у нього за почуття до вас, почуття до вас. Так, дивіться, тут питання таке, знаєте, що все має якось визріти. От в нього в, там є, знаєте, задатки почуттів, тобто є щира симпатія, є те, що е, основи, зернинки, да, які можуть прорости. Але що є в нього в голові нека вавка, да, нека вавка, яка його отак от, е, це установка, якесь бачення, щось, тут не то, що придумав, да, з пальця висосав, а от воно в нього давно в ньому живе, скажімо так, зроднилося вже. І тут, чесно говоря, дівчат, у нього питання таке, що робити, чи крапка, чи, чи пауза. Да, він зараз може пропасти повністю з радарів по четвірки мечів, не, не відсвічувати ніде. А, ну, от питання у нього крапка чи пауза тут. І, ну, а почуття є, доволі цікаво. Ну, ці почуття, вони ще, знаєте, якісь можуть бути в зародиші, да, що їм треба час, щоб вони виростали. От. І він собі тут надумає. А що ти надумаєш? Покажи, що в твоїй голівоньці то оце росте, процвітає, що там у тебе, що ти надумаєш? Слухайте, тут у нього такі страхи, такі переживання, такі... Він і не хоче якось розставатися, да? От прямо, щоб повністю з вами розстатися, то він до цього не готовий, геть зовсім не готовий. Тут страхи, переживання, біль якась, нерозуміння ситуації, є тут викривлене бачення.
Є якась, знаєте, туман в ваших стосунках. От. Цей туман — це може бути як і сплетні, які доносять, да, якісь розговори, так і неправильно зрозуміла ситуація, як то кажуть. От, і він наче крапку поставив, чи то поставив, чи то планує поставити, да, але дуже цього якось не хоче. Но він не знає, що йому робити, він іншого виходу не бачить, як такового. Покажи мені свої наміри до цієї жінки, до цієї дівчини, наміри свої. Ну, він зараз на виборі, дівчата. Просто стоїть на виборі. От що йому, що йому зробити? І так зараз трошки не альо, да, між вами, так він ще й вибирає, чи там повністю поставити крапку, чи а може. Да, тут є таке питання, а може. Бо він відчуває прям таку самотність по відношенню, от коли вас немає поряд, у нього прям самотність. Покажіть, як будуть розвиватися події далі. Як будуть розвиватися події в цій... Так, події в цій парі будуть розвиватися. Ну, ви прям один одного стоїте. Такі обидва красавчики, я вам скажу. Він зараз прям упивається оцею якоюсь тяжестю. Да, оцим, що собі виносить мозок там і тому подобне, прям упивається. Но відмовитися від вас не може. Ви шикарна жінка, розумієте, ну, внешне дуже красива, сама по собі така ви палець в рот не клади, да? Така гаря, гаряча ви жінка в усіх смислах. І поговорити з вами, і пофліртувати з вами, там от, все тут. У нього, боже, ну він, він його настільки катає з боку в бік, розумієте? Тут питання наче прощатися. От він більше склонний до того, щоб прощатися, але що, ну, не може він прощатися, да? Хорошо, покажіть мені. Є в нього почуття, є в нього почуття, але є і викривленість оця. Дівчині пораду дайте, дівчині пораду дайте, дівчині пораду дайте. Так, дівчині порада, зараз нічого не робить. От взагалі нічого не робіть. Замріть по цій тіньовій смерті, взагалі нічого не робіть. Не пишіть, не дзвоніть, не отсвічуйте, не проявляйтеся ніяким чином. Да? Тільки від того, що ви от будете стояти на місці, нічого не будете робити по відношенню до нього, оце тільки дасть можливість стосункам. З вашої сторони, от, ну, не, не треба лізти, бо якщо ви будете лізти до нього, то він буде сприймати це як попитка викривлення, да, з вашої сторони. Він буде це сприймати ще як більше, там, ви будете наче викривлювати ситуацію, оцю всю, що між вами є. Хорошо, і якщо вона не буде нічого робити, що ти будеш робити? Покажи, що ти будеш робити, якщо вона нічого не буде робити.
Так. Що, дівчат, дивіться, якщо ви нічого не будете робити, то він певний період часу також взагалі не буде нічого робити. Він буде сидіти, теж не буде отсвічувати вам, але не зможе довго сидіти. Все-таки в нього е, проскочить це щось, як це так, вона нічого, що вона мене там бортанула, да, вона про мене не думає, ще щось, і йому це не дасть спокою просто-напросто. Він, ваша мовчанка по відношенню до нього, взагалі не, не намагайтеся його вивести якось, ні сторіси не викладайте, да, от, не треба показувати, що ви там умовно за ним сумуєте чи ще щось. Живіть своє прекрасне життя. Це йому дасть як підштовх, що, блін, яка вона класна. Вона не просто там гаряча, приваблива і тому подобне, а вона жінка, яка знає собі ціну, у якої є свої кордони, яка, ну, не просто так підпустить до себе. Да? І тут у нього вже почнеться такий, знаєте, що може я недостатньо хороший десь, да? Може я, я десь не такий, буде зустріч, ну, між вами буде зустріч, але що він не знає, що у вас в голові і як це все викрутити далі. Да? Але що появиться? Появиться по дураку, він з'явиться, він буде щось намагатися вам там розказати. Но ця встріча буде, буде, знаєте, не така, що на примирення, якось ще щось, а е, буде, знаєте, як, ну, типу ж, ну, нічого не случилося, як ні, ні в чому не бивало, да, появиться. По тройки кубків, знаєте, для праздника якогось, по дураку, знаєте, от, о, отаке. І він поняття не має, як ви це все сприймете, а ви й не сильно хорошо це сприймете, да, бо ви будете очікувати іншого. Але тим паче, от він на, на очі, чекайте його, він появиться після паузи. Е, взагалі, що з цим чоловіком вам, будете ви в парі з ним чи не будете? Будете в парі чи не будете? Слухайте, в парі ви можете бути, але у вас в парі дуже великий е, е, процент того, що хтось наговарює. Да? Хтось щось розказує, щось десь, якісь плітки, хтось когось науськує. Да? Тобто це можуть бути і треті ліца. Нам оці плітки зразу виходили, що він сидить і він їх думає, що у нього по місяцю викривлене бачення, і це третя людина, яка може щось наговарювати. Але що в парі ви маєте бути, якщо ви е, научитеся боротися з цими плітками, научитеся отак от відрізняти, да, де, де істинне, де не істинне, да, і от не, не підпускати до себе в сердечко, не пускати всякі оці маніпуляції і наговори, плітки, то тоді ваша пара, ну, може бути крепкою, бо тут по десятки кубків ви виходите в пару, все-таки можете бути креп... може бути крепка пара, дівчат. Зараз дайте йому можливість поритися в своїх сумнівах. Можете звертатися на особистий розклад, будемо дивитися безпосередньо, прицільно, як то кажуть, да?
Що він, хто він, що він хоче. Якщо знаєте, хто може розпускати плітки, будемо дивитися на кожну людину, з якими намірами вона це все говорить.